Ну що ж, готовуха готує, але готовуха вже приготувала. Тому не записувала вам рецепта, зараз просто розповім вам того. Бо тут особо рецепта ніякого немає, немає над чим паритися, немає над чим заморачуватися, поняли? Приготувала сьогодні такий плов. Готую його в духовці, в скляній формі, з кришкою. Ви знаєте, що я цю форму дуже сильно люблю. Взяла м'ясушко, піджарила на сковорідці. Ну, таке гарно, щоб сковорідка м'яса було. Такі кусочки невеликі, бачите? Не люблю, коли великі куски в плові. Піджарила на сковорідці з приправками, з перчиком, посолила, так гарно піджарила. Не прям зажарила, а піджарила, прирумянила слігонца. Приправки всякі накидала, часничку туди, рис замочила в водички, щоб постояв. Трошечки промила його гарно і замочила водичкою, щоб трохи постояв. В стікляну форму, м'ясушко в стікляну форму. Піджарила на сковородці морковку із цибулькою. В стікляну форму все добре перемішала, посолила, залила водичкою, не прям доверху, бо ж воно закипить у духовці, щоб не вискакувало у вас. І це вау-вау-вау. Можу сюди ще додати кукурузку. Духовку на 180. Ну і хвилин 40, я вам скажу, не дуже довго. Абсолютно. Поки замішала кексик, помила посуду, все після нього. І вже готово. Рекомендую. Може бути тут ще кукурузка, перчик, все, що вам забажається. Можу так глумитися, але сьогодні він у мене такий. Який смачнючий. Гарного дня! Підписуйтесь на канал.